Так, ну що, тепер містер математик пропонує тобі зробити математичну розминку. Ти готовий? У нас зараз буде приклади, але вони не прості.
Угу.
Це ланцюжок прикладів. А що це означає? Це означає, що відповідь, цифра, яка буде відповіддю, починає наступний приклад. Давай будемо розбиратися. Отже, дивись, лівий стовпчик, е, самий верхній приклад. три додати два. Скільки буде?
Три додати два.
Порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
п'ять. А тепер знайди приклад, який починається з цифри п'ять. Прочитай його.
М, Ось тут
Знайшов? Ну, прочитай.
ем, п'ять мінус один равнявся п'ять мінус відібрати один.
Буде. Так. Скільки буде?
Чотири. Чотири.
Чотири. А тепер знайди приклад, який починається з цифри чотири.
Ем, ось тут.
Прочитай його.
Чотири мінус два равно
Буде скільки?
чотири відібрати два. Два.
Так. А наступний буде приклад який? Який починається з цифри два?
М, Внизу.
Ні, подумай, він по- починається з цифри два.
М, уже знаю.
Прочитай його.
Два. Два додати чотири буде шість.
Так. Наступний приклад, який починається з цифри шість. Прочитай його.
М, Внизу.
Прочитай.
Шість. е, Шість додати один равнася
Дорівнює?
ем, вісім.
Ні. Будь уважний. Візьми шість пальчиків і додай один. Скільки ж буде пальчиків в тебе?
Так, шість додати один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сім.
Сім. Ну і останній приклад. Прочитай його і виріш.
Сім мінус два соломно. Сім мінус відібрати два буде один, два, три, чотири, чотири.
Ні, будь уважним. Ану ще раз порахуй.
М. Відібрати один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
П'ять, молодчинка, супер, і ти впорався. Ось такий у нас буде, був ланцюжок прикладів. А тепер ми будемо вирішувати приклади без цифр, з картинками. У нас сьогодні різнокольорові замочки. Дивись вгору, саме перший приклад. Скільки замочків ти бачиш?
Два, два.
Два додати два. Скільки буде замочків?
Один, два, три, чотири, чотири.
Чотири. Далі дивись.
Три додати один.
Так.
Один, два, три, чотири, чотири.
Чотири. Наступний приклад.
Один, два, три.
Так, молодець. Далі.
Три, два. Один, ой.
Три додати два. Скільки буде?
Сім.
Ні. Три замочка додати два.
Шість, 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 шість.
Ні. Ні, ти неуважний. Порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
П'ять. Наступний приклад.
Два, один, один, два.
Ну, скільки буде? Бу...
Два.
Ні, як це? Ти пропустив от блакитні замочки.
А.
Ну так.
Один, два, три, чотири, чотири, один. Чотири, один.
Скільки буде?
П'ять.
Так, наступний. Ну це дуже легкий, жовті замочки.
Два.
Скільки? Так. Червоні замочки, скільки буде?
Ну, одинаково тоже им на пять.
Так, молодець, сині замочки.
Э, три.
Так, і зелені.
Два, три, ем, два, три.
Скільки буде?
Два, три, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять!
П'ять. Отже, у нас наша математичка, математична розминка закінчилася. Йдемо далі. Послухай віршик, і ми по- повинні по цьому віршику скласти приклад. Домовилися? Слухай.
Мгм.
На лужку пасуться гуси, їх пасе мала Маруся, сім гусей ще біля броду. Троє вже пішли по воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей. Отже, скільки буде гусей? Який приклад ми складемо зараз? Треба порахувати, скільки всього гусей.
Сім, один, у нас три,
Давай так будемо, складемо приклад. Сім гусей додати скільки?
три,
Три. І скільки ж буде?
дев'ять,
Ні, будь уважний, не дев'ять. А скільки?
э, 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 десять,
Десять. Правильно, ось такий у нас вийшов приклад. Запам'ятай, при додаванні числа мають свої назви. Числа, які ми додаємо, називають доданками. Отже, ми додали сім і три. Ці числа називають доданки. А десять, те, що ми отримали, це сума. Отже, давай ще раз. сім і три ми, це числа, які ми додаємо, і це доданки. сім – це перший доданок. три – це другий доданок. А десять – сума. Давай тепер спробуємо ще раз. Ось в тебе приклад. Прочитай його. Просто прочитай.
чотири, чотири, два, шість,
Ні-ні-ні, треба сказати ще, який знак стоїть.
а,
Чотири.
э, плюс, ой, мінус два,
Ні, це не, ні, це не мінус.
а, плюс два равно шість.
Дорівнює шість. А тепер називаємо ці числа. Пташечка сіла на число чотири. І це перший доданок. А тепер два. Як називається це число в цьому прикладі?
Два,
Другий доданок.
А шість – це сума. Отже, запам'ятай, якщо ми додаємо, то ці перші дві чи-, два числа називають доданками. А те, що ми отримуємо, це сума. Давай ще раз. Один. Це який доданок?
Перший,
Перший. Три.
другий,
Другий доданок. А чотири в нас що?
м,
Сума.
тума,
Сума. Сума. Повтори, будь ласка.
М, сума.
Сума. Добре. Ще раз. Пташечка сіла на цифру п'ять. Це яке число? Який доданок?
М. Перший, другий,
Перший. Три – це який доданок?
другий,
Другий. А вісім – це що?
ем,
Сума.
тума.
Сума, те, що ми отримуємо при додаванні, називається сума. Отже, ми будемо вивчати, і ти запам'ятаєш. А тепер, містер математик хоче, щоб ти спробував пригадати дні тижня вже без віршика. Спробуємо?
Угу.
Давай. Перший день як називається?
Ем, неділя,
Ні, понеділок.
понеділок,
Другий
м,
вів.
вівторок,
Далі.
середа,
Так.
четверг, п'ятниця, субота, неділя.
Так. Молодець! Бачиш, ти запам'ятав вже дні тижня. Супер! Давай трішки порухаємося, щоб було веселіше. Називається руханка «Роби, як я». Так. Привіт! Просто ходьба на місці.
Це ще не кінець. Зараз буде продовження. Пострибай трішки. Супер, молодчинка. Сідай, будь ласка, ми продовжуємо з тобою. Сідай. І зараз у нас будуть завдання на логіку. Подивись, будь ласка, в тебе на екрані олівці. Вони різні за розміром і кольором. Тобі потрібно вибрати олівець не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Як ти думаєш, який це олівець?
Зеленый?
Так, так швидко відгадав. Молодець, правильно. Далі подивись на екран. Гусениця не довша за, за черв'яка, а черв'як не довший за гусеницю. Хто ж довший, гусениця чи черв'як? Як ти думаєш?
М, Ну, наверное, гусеница.
Давай ще раз послухай завдання. Гусениця не довша за черв'яка. Ну, тобто така ж, напевно. І черв'як не довший за гусеницю. То хто довший, гусениця чи черв'як?
Э, червяк?
Ні.
Дивись, вони однакові, тому що черв'як не довший за гусеницю, а гусениця не довший за черв'яка. Тобто вони однакові, однакової довжини.
Когда, когда именно дольше это змея, что ли?
Ну, це черв'як оце, а то це гусениця. Давай далі. Подивись, тут чотири коробки. Треба назвати коробку, вказати на неї. Вона червона, дно в ній кругле, і вона висока. Яка по порядку ця коробка стоїть?
М.
Червона, дно кругле і висока.
Ну, конечно же, ну, четверта.
Правильно, молодець. Далі. А тепер такі завдання. Треба знайти картинку. Ось тобі дві частинки. Отака похила лінія і квадратик. Подивись, будь ласка, яка внизу картинка під- підходить під цю схему, як ти думаєш? Перша, друга чи третя?
Окей. Ем, перша.
Так, молодець, перша. Так, а тепер отака схема. Знайди цей квадратик. Який він по порядку?
М, Перший.
Хіба перший?
Другий, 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 другий.
Другий, правильно. А тепер потрібно знайти тінь сонечка. Уважно подивись на сонечко, які в нього промінчики, і знайди тінь. І...
Перший, друге, друге.
Так, правильно, молодчинка, ти дуже уважний. А тепер знайди тінь тігрулі і Вінні-Пуха.
Ем, другий.
Так, тут не зрозуміло, який другий. Давай скажемо, де внизу е, в- е, вони.
Внизу, внизу.
Так, зліва чи справа?
Зліва.
Так, молодчинка, ти дуже уважний, супер. Ну що, подивись, будь ласка, тут метелик і фігури. А ну скільки ти фігур бачиш? Які вони? Назви фігури, які ти бачиш.
Трикутник, квадрат, круг.
А де знаходиться метелик? Подивись. В трикутничку, в кружечку ч- і в квадрат.
Трикутник.
Так, правильно, молодчинка, ти сьогодні такий швидкий, супер. А тепер скажи, будь ласка, містеру математику, як же називається ця фігура?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шістикутник.
Шестикутник. А тепер я його поділю навпіл. Що таке навпіл? Це коли ти ділиш предмет на дві однакові частини.
Поделить напополам.
Так? Навпіл. А тепер скажи, скільки частинок вийшло?
Три, три.
Ні. Скільки частинок? Ось дивись, подивись на екран, будь ласка. Був цілий шестикутник, я його поділила. Скільки частинок вийшло в нього?
Два.
Дві. А тепер скажи, що б більше? Цілий шестикутник чи, чи частинка? Що більше?
М, Целый.
Так, ціле завжди більше, ніж частинка.
Целый.
Правильно. Дивись, а я ще його поділила. Скільки частинок вже вийшло?
Много.
Ну, скільки, порахуй?
М, Один, два, три, чотири, чотири.
Чотири. Так, дивись, частинок за кількістю стало більше, а за розміром вони стали більше чи менші?
Менше.
Менші, правильно. Чим більше частинок з цілого, тим вони менші за розміром. Подивись, я ще поділила шестикутник. Скільки зараз частинок вийшло? Порахуй.
М, Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Скільки?
Один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шістикутник.
Шість, правильно, шість частинок. І вони стали ще менші. А я ось ще раз поділила. Скільки зараз частинок вийшло?
Сімикутник.
Ні-ні-ні, порахуй, скільки частинок вийшло з шестикутника. Я поділила, порахуй, скільки частинок?
Сім. Сім.
Ні, уважно порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, вісім.
Вісім частинок. Дивись, був цілий шестикутник, його розділили аж на вісім частинок. І чим більше ми ділимо на частинки, тим вони менші за розміром, правильно? А тепер скажи, а на яку фігуру схожі ці частинки?
Угу.
Трикутників.
Так, уявляєш собі, шестикутник можна поділити на вісім трикутничків. Навіть можна їх розібрати, а потім з них зібрати знову шестикутник. Бачиш? А тепер дивись, як можна кружечок поділити.
М.
Будь-яку фігуру можна поділити на частинки. Скажи, будь ласка, що більше, ціле чи частинка?
Ціле.
Так, а ось подивись, як можна квадратики поділити. І так, і так, і так, на багато частинок. Будь-який предмет можна поділити на частинки. І зараз ми з тобою про це подивимося казочку. Називається вона «Яблучко». Отже, сідай зручніше і слухай. Отже, скажи, будь ласка, скільки яблучок знайшли?
Один.
Одне. А скільки звірят хотіло його з'їсти?
Три.
Так. А на скільки ж частин поділили яблучко?
Чотири.
На чотири. Отже, було одне яблучко, а його поділили на чотири частини. Скажи, будь ласка, що більше, частинка яблучка чи ціле яблучко?
Е, част, е, частинка.
Ні, частинка завжди менша, ніж ціле. Було ціле яблуко, його порізали на чотири частинки, і кожна частинка стала менше, ніж ціле. Так?
Угу.
Запам'ятав? Ну, а тепер ми з тобою теж будемо ділити.
Тому що ведмідь розсудив справедливо.
Тільки не яблучка, а банан. Зараз переключу. Ось. Будь ласочка, візьми тарілочку і поклади на неї цілий банан без шкірки. Давай. Хай матуся тобі допоможе. Матуся поруч?
Уже, уже тут.
Уже готова.
Добре. О, клас. Щоб я ще бачила, трішки можна нагнути камеру? О, ой, супер.
Да.
А тепер, будь ласочка, охайно поділи е, банан навпіл.
Пополам.
Розріж його.
Де буде половина?
Навпіл.
Ні, де буде половина?
Де буде полу? Так, ось.
Отак.
Скільки в тебе частин стало?
Два.
Дві. Був цілий банан, а тепер почекай, не ріж, не ріж. А тепер дві частинки. Що більше, частинка чи ціле?
Ціле.
Так. А тепер візьмі кожну частинку, поділи ще навпіл. Ану.
Так. Скільки в тебе частинок вийшло?
Это как будто я рыбу. Е, Один, два, три, чотири, чотири.
Чотири. А скажи, будь ласка, що більше, ціле чи частинка?
Частинка.
Добре. Що більше? Ціле чи частинка? Більше.
Ціле. Чотири, ціле.
Ціле, а частинка менше. Скажи, будь ласка, а хто сьогодні в тебе є вдома з тобою?
Настя и мама.
Так, вас три, так?
Да.
Так, а в тебе чотири частинки банана, так?
Угу.
Ну, ти можеш пригостити ще друзів, правильно?
Я знаю. Ну да.
Як це зробили з яблучком?
А, да. Только это надо делать, это надо сделать, именно когда будет конец урока.
Так. Добре. Добре. Отже, ви можете пригоститися, бачите, як у кажуть, кажучці. Було одне яблучко, а його поділили на четверих. В тебе був один банан, і ти його поділив на чотири частини, і чотири людини може пригоститися. Правда, супер?
Угу.
Супер. Ну що, містер математик зараз пригадає з тобою, що ми робили, а ви потім будете пригощатись, домовились?
Угу.
Що ми сьогодні робили?
Приклади, но необычные, э, которые начинаются цифрой.
Ланцюжок. Так, можеш підняти камеру, бо я тебе не бачу, тільки банан бачу.
<laughs>
О, так, молодчинка, бачите, запам'ятав. Приклади були, були непрості. А що ми сьогодні позна- познайомилися з чим? У прикладі додавання кожне число має назву.
М,
Пригадай, як називається. Перший,
Перше, друге, ем,
перший доданок, другий доданок і відповідь це що буде?
перший доданок, знак, м,
Сума.
сума.
Сума. Ми будемо ще вивчати, ти запам'ятаєш.
М,
А ще ми з тобою, бачиш, пригадували доданок, доданок, сума. Далі. А ще ми з тобою вирішували задачки на логіку, і ти був супер молодець. Пригадали дні тижня, і ти їх майже всі вивчив. Молодець. А ще ділили ціле на частини. Отже, скажи, що більше, ціле чи частинка? Що більше?
Ціле.
Правильно. Ми з тобою дивилися казочку про яблучко і ділили бананчик. А тепер містер математик вам бажає смачного і прощається. До побачення, до зустрічі.
Пока.
Пока-пока.